На тлі переговорного процесу потужні розриви снарядів раптово сколихнули найбільшу АЕС. Путін, схоже, віддав наказ, який може призвести до катастрофічних наслідків. Вибухи прогреміли один за одним, наче громові удари. Земля навколо здригалася, у повітрі стояв їдкий запах гару та тривоги. З'явилося офіційне звернення про наслідки, від якого всіх пройняв мороз по шкірі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Всі АЕС в Україні зупинили генерацію електроенергії після ударів Росії, про це повідомили в Укренерго. Також стало відомо, що росіяни нанесли дуже серйозний удар по енергетиці всієї країни та вперше вдарили по найбільшій в Європі електропідстанції – західноукраїнській сімсот п'ятдесят кіловат на Львівщині. Ця електропідстанція регулює електропостачання в західні регіони України. Вона об'єднує видачу електроенергії з Хмельницької, Рівненської АЕС та балансування за рахунок Бурштинської ТЕС і частково Добротвірської ТЕС. Підстанція також відповідає за прийом електроенергії в умовах імпорту та аварійно-диспетчерської допомоги з Є С. Експерти зазначають, що апокаліпсису не буде, а не найближчими днями можливі великі проблеми. За їхніми словами, ситуація непроста і вона може погіршитися, якщо Ерефія задасть повторного удару по енергетиці України. Наразі диспетчерський центр «Укренерго» звернувся за аварійно-диспетчерською допомогою до Польщі. У нас є можливість отримати до двохсот мегаватт допомоги від європейських сусідів, але це тимчасовий захід для балансування ситуації в українській енергосистемі, повідомив голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Ігнатьєв вказав, що наступні декілька днів під час похолодання ситуація зі світлом буде достатньо складною. Ця підстанція не просто забезпечує світло в оселях, а є ключовим елементом, який з'єднує різні джерела енергії – атомні та теплоелектростанції, імпортну допомогу з Є С і внутрішню розподільчу мережу. Експерти застерігають, якщо західноукраїнська підстанція повністю перестане працювати внаслідок прямого бойового пошкодження, наслідки будуть дуже довгостроковими і зачеплять різні рівні – від побутових до стратегічних для всієї держави. Насамперед виникне серйозний дисбаланс між виробництвом і споживанням електроенергії. Західноукраїнська підстанція працює як вузол, через який проходять великі потоки струму від атомних до теплових електростанцій, а також імпорт із Польщі та інших країн Є С. Її зупинка може спровокувати каскадні аварійні відключення, коли автоматика, намагаючись убезпечити мережу, почне відсікати цілі регіони. В такому разі навіть неушкоджені електростанції будуть змушені знижувати потужність або тимчасово зупинятися, бо система фізично не зможе прийняти згенеровану електроенергію. Окремим ризиком стає робота атомних електростанцій. АЕС потребують стабільного навантаження і надійних каналів видачі потужності в мережу. Якщо один із ключових вузлів зникає, оператори можуть бути змушені знижувати генерацію з міркувань безпеки. Це не катастрофа в ядерному сенсі, але серйозний удар по енергетичному балансу країни, адже атомна генерація є основою української енергосистеми.
Зменшення її частки означає більшу залежність від резервних і менш стабільних джерел. Соціальні наслідки також можуть бути відчутними. Тривалі і нерівномірні відключення електроенергії на заході країни торкнуться не лише побуту громадян, але і критичної інфраструктури – водопостачання, тепла, лікарень, транспорту, зв'язку. У зимовий період це автоматично перетворюється на гуманітарний виклик, який підвищує напругу в суспільстві та створює додатковий тиск на владу. Навіть за наявності генераторів і резервних схем такі перебої мають накопичувальний ефект і знижують загальну стійкість тилу. Економічний удар буде не менш серйозним. Захід України – це важливий логістичний і промисловий регіон, через який проходять транспортні коридори, виробництва та експортні саме маршрути. Втрата стабільного енергопостачання означає простої, зриви контрактів, падіння виробництва і додаткові витрати бізнесу. У довшій перспективі це б'є по інвестиційній привабливості регіону, адже кожен інвестор не заходить у зону із нестабільною енергетикою. Особливо чутливим є аспект імпорту електроенергії з Є С. Західноукраїнська підстанція – це один із ключових шлюзів, через який Україна може отримувати електрику від європейських партнерів у кризові моменти. Якщо цей вузол вибуває, можливості імпорту різко скорочуються або стають технічно складними. Це означає, що кожна наступна російська атака по генерації або інших підстанціях стає небезпечнішою, бо резервів для компенсації втрат майже не залишається. У стратегічному сенсі удар по такому об'єкту свідчить про зміну логіки російських атак. Мета полягає не лише у створенні тимчасових блекаутів, але й в поступовому вибуванні вузлів, які забезпечують зв'язок України з Заходом і дозволяють енергосистемі виживати за рахунок інтеграції з Європою. Якщо західноукраїнська підстанція тривалий час не працюватиме, це означатиме перехід енергетичної війни на новий рівень – від тактичних ударів до стратегічних саме спроб ізолювати Україну енергетично. Тож зупинка західноукраїнської підстанції – це не локальна проблема і не суто технічний інцидент. Це сценарій, який може спричинити ланцюгову реакцію в енергетиці, економіці та соціальній сфері, зменшити стійкість країни до подальших атак і підвищити загальну ціну війни для українського тилу. Саме тому захист і швидке відновлення таких об'єктів стають питанням не лише енергетичної, але і національної безпеки. Зазначимо, що водночас росіяни масово атакували енергетичну та критичну інфраструктуру в Івано-Франківській, Волинській, Рівненській та Львівській областях. На Львівщині понад шістсот тисяч людей нині без світла. Ще шість тисяч жителів селища Добротвір залишилися без води і опалення. Окрім того, в Києві через руйнування ключових енергетичних об'єктів електропостачання у лютому скоротиться до чотирьох-шести годин на добу. За словами Ігнатьєва, ТЕЦ шість зазнала критичних пошкоджень, а Дарницька ТЕЦ отримала суттєві ушкодження, що фактично вивело їх з експлуатації на тривалий час. Також удари по підстанціях Вінницька п'ятсот п'ятдесят та Київська сімсот п'ятдесят стали стратегічним ударом по енергосистемі столиці. Втрата цих потужностей створює дефіцит електроенергії навіть у тих районах, де генерація збережена. Вихід із ладу ТЕЦ означає не лише скорочення обсягів генерації електроенергії, але і загрозу для теплопостачання лівобережної частини Києва, особливо в осінньо-зимовий період.
Відновлення унікального обладнання може тривати роками, зазначив Ігнатьєв. Графіки відключень, що діють у столиці, потрібні для балансування саме енергосистеми. Підстанції розбиті, тому електроенергію подають туди, де технічно можливо її передати та розподілити між споживачами. В лютому жителі Києва матимуть світло лише чотири-шість годин на добу. Енергетики змушені дотримуватися графіків, щоб забезпечити мінімальне електропостачання та рівномірно розподілити ресурси між районами. Загалом Путін завдає удари по таких об'єктах, як західноукраїнська підстанція, не випадково і не з міркувань разової помсти чи демонстрації сили. Це частина довгострокової стратегії енергетичного і психологічного виснаження України, де мета значно ширша, ніж просто залишити міста без світла на декілька годин або днів. Йдеться про спробу змінити хід війни не на полі бою, а через тил, економіку і політичні процеси. Насамперед, такі удари мають на меті підірвати стійкість української держави зсередини. Енергосистема – це хребет сучасної країни. Без стабільного електропостачання не працює промисловість, логістика, медицина, зв'язок і державне управління. Вражаючи ключові вузли, Росія намагається створити ситуацію, коли навіть за успішної оборони на фронті Україна буде змушена витрачати колосальні ресурси на виживання тилу, а не на розвиток і посилення обороноздатності. Важливим мотивом є тиск на українське суспільство. Масове відключення світла, проблеми з теплом, водою, зв'язком мають викликати втому, роздратування і відчуття нестабільності. Російська стратегія розрахована на те, що тривалий дискомфорт у повсякденному житті поступово трансформується у запит на будь-який мир, навіть якщо він буде несправедливим. У цьому сенсі удари по енергетиці – це форма колективного покарання цивільного населення із чітким політичним розрахунком. Ще одна причина – це економічний тиск. Руйнування ключових енергетичних вузлів призводить до пристроїв, е, саме простоїв, перепрошую, підприємств, зриву контрактів, падіння експорту і зростання безробіття. Росія розуміє, що ослаблена економіка зменшує можливості держави фінансувати оборону, соціальні програми і включно відновлення. І це спосіб повільно, але системно знижувати економічний потенціал України без прямого прориву фронту. Окремо варто виділити переговорний вимір. Такі удари часто посилюються на тлі або напередодні дипломатичних контактів. Логіка проста – створити додатковий тиск і змусити Київ заходити в переговори з позиції невпевненості, а вразливості. Росія намагається сигналізувати, що може підвищувати рівень руйнувань і болю в тилу, якщо її вимоги не будуть враховані. У цьому сенсі атаки по енергетиці є інструментом шантажу. Окрім того, удари по складних і унікальних об'єктах мають військово-технічну мету – перевірити межі української П П О, реакцію систем захисту і швидкість відновлення. Росія аналізує, які типи ракет чи дронів досягають цілі, скільки часу потрібно для ремонту і які резерви використовує Україна. Це дає їй дані для планування наступних хвиль атак. У ширшому стратегічному контексті такі удари спробує нав'язати Україні сценарій затяжної виснажливої війни, де немає швидких перемог, а ціна кожного місяця зростає. Росія не здатна досягати вирішального прориву на фронті, тому робить ставку на руйнування критичної інфраструктури як спосіб змінити баланс сил у довгостроковій перспективі. Що ж, я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, тому що побачимось зовсім незабаром. До зустрічі!